Привіт, та я новий блогер, який буде знімати різні пакетики з сюрпризами, наліпками.
Соловій, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява часу вбила тебе, хвилі коли.
У нас розпаковка бумажних колекцій. Якщо що, я в TikTok знімала, тому я е, залишу назву TikTok, тому що я вже тут трішки приклеювала. Але тому ми ще сьогодні закінчимо три колекції та почнемо ще одну колекцію. Я новеньку зробила. Так, спочатку я розкладу, а потім до вас повернусь. Обирати пакетики, які в нас будуть, але там трішки не видно, але ось ще один пакетик цей. Давайте спочатку заберемо ті, що в нас закінчиться колекція, це пончики, типу фігур, сюди будемо складувати все. Мультфільми. Далі давайте виберемо фрукти. Давайте виберемо буковку F. Далі давайте візьмемо піца. Тістечко, любе візьмемо, наприклад, це. Так, тут прибирати сюди. Далі добавки. Це я казала, оце, якщо ви не бачите, я казала, що буде, це буде останнє, тому це в наступному відео закінчимо колекцію. Далі свічі. Якщо ось як комп'ютер, тому вибачте. Е, давайте візьмемо ось. Давайте ось цей візьмемо. Ось, ось цей візьмемо, він мені дуже сильно подобається. Це мій самий улюблений пакетик. Далі малюнки по клітинках. Я хочу взяти, давайте ось цей, як бджілка, він жовто-такий блакитний. Ну, на камері він такий, е, такий я взяла лисин, що кажуть, що це жовто-чорний, але це жовто-блакитний. І наша новиночка. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Ну що, ось ці на нас пакетики на розпаковку, та давайте почнемо. Дуже багато, тому вони почти влізають за стіл. Зараз я вам покажу всі колекції. Перша колекція – це колекція малюнки по клітинках. Ось такі. Далі колекція свічі. Вона дуже маленька, тут всього було п'ять пакетиків, тепер чотири. Далі піца. Тут ось такі тістечка, вони прості, це вже не наліпка. А ось ці добавки до піци. Далі ми закінчимо колекцію мультфільмів, це назва мультфільмів. Далі фрукти.
Далі пончики ми також закінчимо колекцію. Далі типи фігур ми також закінчимо колекцію. Та моя новиночка — це таба лапки. Їх мало, мало чотири пакетика, але вони всі дуже класні. Перший пакетик такий, другий, третій та четвертий. Якщо, я думаю, що вам понравиться це, це, цей мій канал, тому ставте лайки та почнемо. В цьому блокнотику я, я це все клею. Ну що, давайте починати. Я хочу нову колекцію ставити на кінцівку. Давайте закінчимо спочатку колекцію, давайте з пончиками закінчимо. Так, ось така наліпка у нас, це під номер. Тут написано номер, але це як останнє, то давайте подивимося. Один, два. Зараз. На трічки немає, а на чотирички. На четвірочки, значить це три. Напевно, я забула тут написати. Знімаємо захисний слой. Ось. Так, клеїмо. Так, щоб циферка була унутрі. Далі давайте закінчимо колекцію. О, не закінчимо, а потім фрукти зробимо. Зараз. Ой, вибачте, там наступна вже буде у нас колекція. Так, ось фрукти. Такі пакетики я ще ні в кого не бачу, тому що вони ось так відкриваються. Так, це сюди. Чи пакетики будуть у нас лежати? О, у нас бананчик під номером шість. Ось. Мені дуже подобається, як я полуницю намалювала, це я вже казала. Такий бананчик у нас. Ось так вийде. Ну, трішки, звичайно, не так должно було бути. Але нічого страшного, бо у нас трішки перевернутий. Так, клеїмо. Головне, що він гарний. Це саме головне. Далі давайте до піци перейдемо. Ось піца наша. Я вже роблю нову колекцію. Можемо просто показати фон, який в неї буде, такий та ось такий. Піца під номером... Де була частинка піци? Ось, під номером один. Ми сьогодні закінчимо ось цю сторіночку. А, вже наступний раз ми також закінчимо. Так, давайте спочатку. Ми завжди клеїли спочатку сир, а давайте спочатку відкриємо пакетик.
Так. Дивимось, що ж у нас внутрі там. Ой, погано відчиняється. О, це зелень, типу, чи листя салату. Дуже круто. Давайте приклеїмо. А, стоп. Трішки не там. Клеїмо. Так, і приклеїмо штучки. Зараз. Раз. Тут три штучки. Я навіть не побачила, як я зробила, те, що на одній сторіночці два зелених. Це прикольно, даже гарно так виглядає, воно так сочетається. Так, ну, такі маленькі, так сложно наліпки віддирати. Що ж це таке? О, нарешті. Далі давайте перейдемо до типів фігур. Так, це в нас де? Це в нас ось. І ми закінчимо ось тут ось так. Ми ще зараз закон... закінчимо. Давайте спочатку приклеїмо стічем. Я написала стіч. Клеїмо. Трішки не рівно, але нічого страшного. Тепер відкриваємо пакетик. Ого, який пакетик зробив чудовий. Так. Це у нас типи фігур. Ось така фігурка кола. Та тут така дівчинка. То давайте подивимося. Це в нас сукня. Так. У нас така дуже гарнесенька. Давайте приклеїмо спочатку дівчинку. Так. Треба рівнесенько, щоб лице було рівно. О, ні, рівно. Ще раз. Отак буде. Ну, нічого страшного. Тепер сукня. Зараз. О. Тепер треба рівно приклеїти, щоб було гарненько. Ось так. Далі давайте до мультфільмів перейдемо. Зараз. Ось. Це вже у нас таке, значить буде тут. Так.
Прям дуже так добре відкрився пакетик. Це, напевно, саме, саме моя найкраща вийшла, що це моя саме перша, яку я зробила. Мені дуже подобається Крижане серце і оце Шрек. Він буде три, буде на ці штучки. І ми закінчимо колекцію мультфільмів. Вона мені дуже подобається. Це, напевно, одна з моїх самих улюблених колекцій. От я вам покажу. Ось так у нас. Ось так. Давайте і фончик я вам покажу. Ось. Ну і типи фігур зараз покажу все-таки. Звичайно, ви її вже бачили. Ось так. Та ось так. Далі давайте до, перейдемо до малюнки по клітинках. Такий великий пакетик. Головне не порвати наліпку. Це сама велика наліпка, яку я робила, напевно. Дивіться, яка вона величезна. Дуже мені подобається. Вибачте, ось під номером шість. Дуже велика, мені дуже так подобається, але мені не подобається те, що я в цій колекції зробила олівцями малювала. Якщо що, це, можна сказати, як потеряна колекція, тому що оці малюнки я малювала давненько, і щоб не малювати нові, я вирішила їх взяти і вам показати. Не рівно. Чому не рівно наліпка клеють? Скажіть мені, будь ласка. О, є. Далі в нас свічі. Самий чудовий пакетик. Так, більше немає. Дивимося, що в нас. О, свічка у виді авокадо. Давайте, тут, напевно, вже не влізе. Давайте сюди далі наклеїмо, щоб у нас на двох сторінках було. Або можна ось так приклеїти, але буде, напевно, не гарно. Ну, давайте тут приклеїмо. Значить, там вроді два чи три пакетика. А, ні, три я вспомнила. Вспомнила, які я там робила малюнки. Дуже гарне авокадо. Давайте якось отак обережненько приклеїмо, щоб можна було ще сюди багато свічок приклеїти. Трішки скотч вийшов, того і такого позаду. Ну і таба лапки. Так, тут написано, підпис, напевно, лапки.
Я вже бачу циферку. Це циферка, напевно, один, да? Вода. Ось така лапка зеленого кольору. Так, один. Буде, значить, тут. До речі, малюнки по клітинках я ні в кого не бачила, а от лапки, звичайно, бачила. Отак от потім тут друга буде, третя та четверта. Ось так в мене вийшло. Дякую за перегляди. Ставте лайк, якщо вам подобається мій, мій, мій канал. Якщо хочете подивитися більше відео про пакетики, переходь, переходьте на мою сторінку у TikTok. Але вона в мене, її вже в мене нема. Але там показано, як я розпаковувала це все. Дякую за перегляд та всім до зустрічі. Пока!
Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум.